Насамперед згадайте, один кілограм – це тисячу грам. один грам – це тисячу міліграм. Науково встановлено, для вигодовання однієї личинки бджоли потрібно двадцять п'ять — тридцять сім і п'ять міліграм перетравного протеїну. Вміст перетравного протеїну в одному кілограмі пилку коливається від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. В якісному пилку, саме весняному, двадцять п'ять та більше, що ще немаловажно, з більш правильним амінокислотним профілем. Пилок, зібраний бджолярем, втрачає частину своєї протеїнової привабливості, тому що, зберігаючись, амінокислоти руйнуються і під час сушіння частину білків пилку денатурується, жири окисляються. Отже, розрахуємо, якщо взяти за еталон один кілограм свіжозібраного пилку весняної суміші з вмістом перетравного протеїну двадцять п'ять відсотків, на такому е, е, пилку можна виростити десять тисяч бджіл. Візьмемо двадцять п'ять відсотків, це двісті п'ятдесят грам перетравного протеїну. А двісті п'ятдесят грам переведемо в міліграми, це двісті п'ятдесят тисяч. Поділимо на двадцять п'ять, це необхідна кількість на вирощення однієї личинки, і получаємо десять тисяч личинок. Тобто королева бджіл кладе півтори тисячі яєць, то для вирощення потрібно бджолам потрібно приблизно один кілограм пилку в тиждень. Якщо пилок зберігався деякий час або піддавався термічній сушці, то відповідно, як я вже говорив, якість суттєво змінюється. В кращому разі вісімнадцять-двадцять відсотків перетравного протеїну. Українські бджолярі під час виробництва канді додають два-три відсотки пилку. Така мінімальна кількість не, не принесе суттєвої користі для розвитку бджолосім'ї. От що я хочу довести. От зараз популярна така концентрація двадцять п'ять грам пилку в одному кілограмі канді. двадцять п'ять грам це буде приблизно п'ять грам перетравного протеїну або п'ять тисяч міліграм. Ділимо на тих же двадцять п'ять і получаємо двісті личинок.
Уявіть собі, бджоли будуть їсти один кілограм пасти канді з вмістом двадцяти п'яти грам пилку і всього-навсього аж буде аж двісті личинок. Це курам насміх. Тепер візьмемо хоча б десять відсотків пилку. десять відсотків пилку – це двадцять грам перетравного протеїну або двісті двадцять тисяч. Ділимо вже на тих двадцять п'ять і получаємо вісімсот личинок. Ну це хоча б щось. Це хоча б щось. Я вже не, не кажу вже ті, про ті приколи, сухе молоко, червоний перець, ну, відоме соєве борошно. Про них якось я розкажу ближнім часом. А взагалі, щоб почати нарощувати бджіл ранньою весною, потрібна підкормка хоча б десять відсотків перетравного протеїну, збалансованого по амінокислотному профілю. Саме наголошую, збалансованого по амінокислотному профілю. А тепер домашнє завдання. Берете калькулятор в руки і рахуєте, скільки буде додаткового розплоду з п'ятсот грам пилку. Якщо що, в п'ятсот грамах пилку сто грам перед, перетравного протеїну. А тепер хочу показати вам візуально, щоб ви мали уяву. Це один кілограм пилку. Свіжозібраного можна вигодувати десять тисяч личинок. Якщо він якийсь час зберігався або неправильно е, сушився, рахуйте, що це наполовину, а то й може на дві треті ще менше. Це десять, сто грам. З нього мож-, можна ви-, виростити, виростити вісімсот личинок. А це хвальоні двадцять п'ять грам. А ще такі суміші, як мед і пилок невідомого походження. Це взагалі смерть для бджіл. Дякую за увагу.